Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я вокальний коуч і коуч персонального розвитку. І сьогодні ми поговоримо про ключі ідеального перформансу, які складові ідеального вокального перформансу. Перше місце займає для мене стан. Стан, в якому ми відчуваємо себе комфортно, заземлено, в фокусі виключно на собі, на своєму внутрішньому стані, на своєму відчутті себе спокійно, заземлено. Ми не будемо сьогодні говорити про те, як цього досягти. Ми говоримо тільки пункти one by one, що нам допоможе мати класний перформанс.
They gave you glory, we'll take it all away. We take it all away.
Потім craft, вокальні техніки. Ми маємо розуміти, в яких вокальних техніках ми співаємо. Да? Це фальцетне, чи twang, чи speech quality, чи там додається cry, чи субтон, чи це mixed і так далі. Тобто реалізація, розуміння, якою технікою ми використовуємо тут чи там, допомагає нам робити класні транзити і допомагає нам також більш впевнено а, представляти себе.
I can say no words, I can fly you away. Cause ain't no one ever say you were. Say no words, I can why. Why? I feel no words, I can so right. It's no sweet.
Третє це овертони. Коли ми закриваємо вуха, починаємо слухати наш звук і знаходимо наш справжній звук. Так, як ми резонуємо. Не те, як ми будемо вчити далі техніки або будемо копіювати Біллі Айліш, а що є нашим звуком. Четверте. Це текст. Це про що пісня? Ми говоримо про класний craft, про перформанс, який тебе чіпляє або чіпляє інших людей. Ми розуміємо, що нам треба передавати суть.
Бо коли з голови і техніки, і знань ми переходимо на суть того, що ми передаємо через наші емоції, почуття і досвід, там виходить magic performance. Розуміння вашої тональності, ваших range. Да? А, іноді приходять до мене люди і такі кажуть: "Блін, мені подобається ця пісня". Я кажу, я кажу, супер, давай подивимось. І ми розспівуємося і розуміємо, що, ну, блін, ця пісня, вона, ну, дуже низька. Тобто людина може співати там десь низько. Тому що там немає кору, нам треба зрозуміти, яка наша остання нота, яка реально звучить. А, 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 а. Все, там вже немає. Ага, я знаю, що в мене це фа дієз, і то, якщо в пісні буде фа, я буду розуміти, що стабільності цієї ноти не буде. Ми розспівуємося а, задля того, щоб активувати, звісно, наш голос, да, поєднати себе з нашим же інструментом, але ще з іншим інструментом, наприклад, фортепіано або гітара, саксофоном, хто розспівується з саксофоном. Вот. Для чого це потрібно? Вся музика будується а, на нотах, на звуках, і, звісно, фортепіано не передає весь спектр. Але ми базуємося, наприклад, на тому, що ми знаємо вже десятиліттями, що саме до це до, фа це фа. І коли ми працюємо з тим, що ми розспівуємося і слухаємо, як звучить до, як звучить ре, то ми ніби теж налаштовуємося і починаємо резонувати. Спочатку, коли ми починаємо це робити, у нас до може звучати до. Десь трохи вище, трохи нижче, але вона до. І треба через практику прийти до того моменту, коли до звучить як до. Це динаміка. Динаміка в пісні, ми можемо розглядати її також як гучніше або тихіше, да? Але також ми можемо це розглядати як елементи. Це як вода, де є flow, чи це як вогонь, де є belting, чи це як повітря, де є фальцет, да? Чи це заземлений speech quality, де ми чітко все вимовляємо. Да? Ми ж не можемо почати пісню одразу з fire, з вогню. Можемо, да, якщо така є пісня, але по суті це не є органічно. Як втримувати увагу нашого слухача, це вміти користуватися динамікою. А ще відома співачка Ді Ді Бріджуотер казала: якщо хочеш свій контакт З глядачем втримати і зробити його краще, не треба співати швидше. Треба навпаки більш заповільнитись.
Для тих, хто не ходить на вокал і не хоче займатися вокалом, але хоче покращити свій голос, я рекомендую використовувати таку штуку. Для вокалістів ми використовуємо, використовуємо це перед концертами, тому що це вирівнює класно звук у quality, як speech quality, да? Тому, е, да, або приходьте на вокал, або використовуйте таку доділку і будете мати класний звук.
Взаємодія, наступний пункт, взаємодія з музикою. Тут про те, що у нас є музиканти, з якими ми працюємо, да? Має бути взаємодія, комунікація, ми це називаємо. Але або це е, з музикою, якщо ви її слухаєте в караоке, да? Або мінус. Тобто ми такі, окей, музика, так, яка тональність, окей. А, намагатися відчути, почути, чи ви резонуєте з нею, чи ні. Коли це комунікація з бендом, то трохи інша складова. Це про а, розуміння, коли вступає барабани, коли вступає гітара, а, піаніно і так далі. Да? Тобто це трошки інша тема. Потім ваша презентація, відкритість. Ми можемо почати перформанс якось дуже лірично ось так. І співати щось отак. Але коли ми виходимо на сцену, наша презентація має бути презентована, да? Відкрита честер, відкрита наша грудна клітина. І розуміти, так, я тут, я не, не, не переживаю, що я тут співаю, а я співаю, і я маю робити це впевнено, бо наші хвилі, наш стан дуже easy зчитуються іншими людьми. Especially на сцені. Далі, це знання свого матеріалу. Це next level, да, це про а, знання нот, знання акордів. Останнє, що я сьогодні скажу, це ваш образ. Ви хочете сьогодні співати як ви, або як Біллі Айліш, або в образі Мерлін Монро. Да, тобто коригувати свій стан. Ви хочете передавати свої почуття, і тоді ви фокусуєтеся на своїх почуттях. Або ви хочете сьогодні зіграти когось, стати Адель, стати Мерлін Монро. Ким ви хочете бути? На сьогодні все. Дуже дякую за ваш перегляд. Для запису на вокальний коуч пишіть мені у Telegram-канал. Дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі!